Після знищення анклаву біженці з Аройо та сховища 13 створили нове поселення за допомогою генератора едемських кущів. Опинившись на відстані сотень кілометрів від свого сховища, мешканці сховища 13 вирішили приєднатися до поселенців з Аройо. Технічні знання перших та навички виживання других забезпечили розвиток та процвітання нової спільноти. Два покоління одного роду були знову об'єднані, і їх рятівник, обраний, став їх старішиною. Жителі Модоку та Слакси прийшли до згоди. Зусиллями обох спільнот Модок став головним постачальником фермерської продукції для всього регіону. НКР та Волт-Сіті продовжили свою співпрацю, і через декілька років після падіння анклаву Роджер Вестін став головою ради НКР. Він негайно обмежив розширення республіки на північ та підписав угоду із Волт-Сіті, визнаючи їх незалежність. Через кілька років після угоди Вестін пережив інфаркт та пішов у відставку. Для подальшого лікування він переїхав до Волт-Сіті, де невдовзі одружився з Джоан Лінет. Менш ніж через місяць після падіння анклаву у Нью-Ріно почалась війна бандитських родин. З передвоєнною зброєю в руках родина Райтів зрівняла із землею всі казино у місті. Вся війна тривала лише 43 хвилини. А коли курява розсіялась, півміста було знищено вщент. До сьогодні у Нью-Ріно прийнято вважати, що саме Райти заснували це місто. І хоча родина Райтів так і не змогла повністю відновитися від смерті Річарда, усвідомлення того, що винний отримав заслужене покарання, полегшило їх стурбоване життя. Оптимізація реактору Гекко стало першим кроком на шляху до співпраці між гулями та мешканцями Волт-Сіті. Енергія з Гекко дозволила Волт-Сіті і надалі розширюватись. Ксенофобія лідерів Волт-Сіті почала повільно танути, коли гулі та люди почали працювати разом. І ця співпраця перетворила обидва міста на маяк терпимості та довіри. Час від часу до людей доходять чутки про Гарольда. Схоже, дерево на його голові стало ще більше, а за чутками на ньому навіть зростають фрукти. Подейкують, що насіння з цих фруктів здатне пускати коріння навіть у найсухіших місцях пустки.